Зараз по всій країні освітні заклади долучаються до проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Тернівка підхопила цю ініціативу. Наша знімальна група побувала на урочистому відкритті першого етапу змагань в одному з ліцеїв міста. На початку присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв. Від директорки ліцею, тренерів та запрошених гостей, серед яких був колишній випускник ліцею, учасник бойових дій, прозвучали теплі напутні слова юним спортсменам із побажаннями перемог. Святковості заходу додали танцювальні номери. З посмішками на обличчях та драйвом, під бурхливі оплески присутніх, команда ліцею з черлідингу показала свій професіоналізм та злагодженість. Одна з учасниць, Чучман Дар'я, обрала дві дисципліни – черлідинг та волейбол. Каже, такі спортивні змагання – чудова можливість для молоді хоч на деякий час відволіктися від війни.
Я дуже рада прийняти участь у проєкті «Пліч-о-пліч». У ці складні часи спорт, по-перше, допомагає відволіктися від сумних думок та від того, що сталося в Україні. А ще спорт робить людину більш організованою, та вона починає планувати свій час.
А от дев'ятикласник Родіон Сагдієв приймає участь у змаганнях з волейболу та баскетболу тому, що не може уявити свого життя без спорту. На змаганнях та тренуваннях завдяки цьому проєкту можна поспілкуватися з однолітками, знайти нових друзів та з користю для здоров'я провести вільний час.
Також займався ним.
Юний спортсмен каже, всеукраїнські шкільні ліги об'єднають всіх дітей України.
Та він мені дуже полюбився. Не можу уявити свого життя без цих двох видів спорту. Кожного разу, коли я виходжу на баскетбольний майданчик, я відчуваю якусь безтурботу, легкість. Це дуже допомагає мені відволіктись від сучасних подій у нашій країні. Цей проект – чудова нагода об'єднати всіх дітей України. Пліч-о-пліч, разом до перемоги. Слава Україні!
Головна мета цього проєкту – психологічна підтримка дітей, каже вчитель фізкультури Марина Зборщик. Раніше проводилися різноманітні спартакіади, але з початком війни вони припинилися. За час дистанційного навчання діти дуже скучили за живим спілкуванням.
Під час війни діти хочуть бути щасливими. Їм дуже не вистачає спорту. Зараз як ожили трішечки, коли почули, що цей проєкт почався. Незважаючи на повітряні тривоги, ми змогли, у нас все виходить. Вони дуже активні, мотивовані, їм дуже подобається. Я їм і пишаюся.
Для участі у першому етапі проєкту ліцей обрав 4 види спорту з 5 – баскетбол, волейбол, футзал та черлідинг. Змагатимуться 139 наших ліцеїстів, додала вчителька.
Нагадаємо, в рамках наймасштабнішого всеукраїнського проєкту діти з 20 областей і Києва змагатимуться між собою за почесне звання кращої команди України в кожному виді спорту. Тільки в Дніпропетровській області участь у змаганнях приймає більш ніж 8 тисяч дітей. Подібні заходи вже відбулися у всіх ліцеях Тернівки. Попереду ще багато етапів. Тож побажаємо нашим юним спортсменам успіху та нових перемог.